Добрий день. Починаємо урок. Ми сподіваюся, що ми відпочили на канікулах, але не змінюється нічого у нас в оформленні наших уроків, але змінюється тема. Ми починаємо дуже коротку тему «Елементи спеціальної теорії відносності». Таких коротких тем у нас не було і, мабуть, і не буде. Навіть в 11 класі це, от, безумовно, така коротенька тема, але нам потрібно її пропрацювати. Ми розв'язували на сьогодні 4 задачі. У вас уже в цій коротенькій темі є 17 задач в цій темі. Тобто, якщо ви зробили всі задачі, які були на останньому тижні <clears throat> перед канікулами, то все добре, у вас саме стільки задач в темі є. Ну, загальна кількість не має значення, тому що вона не враховується для оцінювання в кожній конкретній темі. Добре. Сьогодні ми поговоримо про постулати спеціальної теорії відносності. Вони були сформульовані Альбертом Ейнштейном. Мабуть, про це ви десь слышали. Я розумію, що якісь відголоски теорії відносності до вас теж доходять. Але що ви розумієте з цього і як ви це можете використовувати, ну, про це зараз поговоримо. Давайте я запускаю нашу презентацію. І тема наша загальна — елементи спеціальної теорії відносності. Звертаю вашу увагу, що саме елементи. Ми не будемо вивчати спеціальну теорію відносності, а то ви будете потім гордитися собою, що ви вивчили теорію відносності. Ні. Так це спеціальна, ще є загальна, це взагалі складні речі. І так, елементи. І сьогодні у нас постулати спеціальної теорії відносності. Спеціальну теорію відносності іноді ось так трьома літерами скорочують, і ви можете це теж так робити. Якщо у нас з'являється якась нова фізична теорія для того, щоб описувати якісь явища, то ця теорія, вона обов'язково має пояснювати вже відомі експериментальні результати. І крім того, нова теорія обов'язково должна передбачати якісь нові. І якщо ми говоримо про створення спеціальної теорії відносності, то, безумовно, к моменту, коли її сформулювали і коли вона з'явилася, вже були Основання, як то там, були предпосилки для того, щоб вона з'явилася. Ми сьогодні на уроці, по-перше, з вами вигадаємо, що вивчає сучасна фізика. Нагадаю вам, як формулюється класичний закон складання швидкості, додавання швидкості, і як він відрізняється від релятивістського закону. Але релятивістський закон ми сьогодні не будемо розглядати, ми його завтра розглянемо. І сформулюємо два постулата спеціальної теорії відносності. Ну, я не можу не процитувати Альберта Ейнштейна, який сформулював ці постулати, а потім, ви ж розумієте, що цю теорію питались, тільки лінивий її не пояснював. І сам Ейнштейн писав, що відтоді, як за теорію відносності взялись математики, я її вже і сам не розумію. І якщо ви будете потім цікавитися цим питанням, ви можете подивитися, там багато інформації в інтернеті, майже вже більше, ну, понад 100 років навколо цієї теорії не вшухають запеклі суперечки ті, хто її не досі розуміють і по-своєму її трактують. Ну, тобто це дуже цікаве питання, але ми так поглиблюватися не будемо. Давайте подивимось, що в нас відбувається в сучасній фізиці. Ну, по-перше, то, що ми вивчаємо в школі, це класична механіка. То, що ми починаємо вивчати в 7 класі, потім продовжуємо в 9, і ось ми завершили це наприкінці першого семестра. Далі ми зараз трохи поговоримо про елементи спеціальної теорії відносності і переходимо до молекулярної фізики, тобто інших розділів вже для шкільної фізики. Але класична механіка – це основа, яку ми вивчали, як ви бачите, досить довго. Це тоді, коли рух відбувається з малими швидкостями. Є ще <clears throat> релятивістська механіка, коли в нас з великими швидкостями рухаються макротіла. Макротіла – це все, що більше за розміром, ніж елементарні частинки. Тобто якісь об'єкти, які рухаються з великими швидкостями. Великі швидкості – це долі відсотків, ну, до 10% від швидкості світла, мабуть, ну, плюс-мінус так. Це релятивістські швидкості вже будуть, коли нам потрібно буде враховувати релятивістські ефекти. Якщо швидкості складають 10% від швидкості світла, це не релятивістські швидкості, і це вже звичайна, ну, не зовсім класична, але класична механіка. І є ще <clears throat> один розділ, який ми будемо розглядати в 11 класі, але там зовсім трохи часу на це у нас буде. Це квантова механіка, коли у нас будуть рухатися мікрочастинки. В шкільному курсі ми це, мабуть, не розглядаємо. Ну, трохи-трохи по дотичній пройдемо, так скажемо. Тому, в принципі, нас в школьному курсі цікавить безпосередньо от, класична механіка. Все інше трохи ознайомлено. І я нагадую вам то, що ми знаємо з класичної механіки, то, що ми вивчали спочатку в 9 класі, а потім я розповідала вам в 10 про те саме. Це принцип відносності Галілея Ньютона. Ну, я, мабуть, даже запитала би вас, мабуть, хтось пам'ятає, про що це. Ну, добре, молодці. Я завжди радію вашому склерозу. У вас, що би я не розповідала, у вас будь-яка інформація, вона як нова. Ви завжди щось нове для себе визнаєте. Ну, так класно. Завідую. Добре. І так, якщо ми говоримо...
У вас завжди є можливість <laughs> розказати нам щось нове.
Да, здивувати вас, так. От приблизно так воно і відбувається. Так, на самом деле, якщо я нагадаю, ви скажете, ну, так ми то знаємо. Будь-які механічні процеси в будь-якій інерціальній системі відліку відбуваються однаково. Ми вивчали це. І ми говорили, що навіть коли ми вводили неінерціальні системи відліку, ми говорили, що жодні механічні досліди всередині системи ми не можемо встановити, рухається ця система чи перебуває в стані спокою. Навіть, пам'ятаєте, у нас була ситуація з маятником, який відхиляється, і якщо ми знаходимося внутрі системи, ми не можемо казати, або змінюється швидкість, або там нахил змінюється і таке інше. Тобто, находясь внутрі системи, ми не можемо нічого з'ясувати. Тому про це ми з вами говорили і неоднократно говорили. Ну, неважливо, забуваєте, що ж поробиш. І якщо ми з вами вводили в поняття абсолютних і відносних величин, то ми з вами домовилися, що в класичній механіці простор і час вони вважаються абсолютними. І ми при этом що припускаємо? Що якщо ми вимірюємо довжину тіл, то вона буде однаковою в будь-якій системі відліку. І якщо ми вимірюємо час, то він в різних системах відліку теж буде протикати однаково. Тобто ці величини у нас абсолютні. І якщо у нас є тіло якоїсь маси, то його маса не буде змінюватися при переході з одної інерціальної системи відліку до іншої. Тобто ці моменти, вони в класичній механіці спрощують дуже розуміння, і до якогось моменту не було необхідності щось змінювати. Все добре під це підходило. Всі експерименти, які проводилися, таке інше. Але фізика як наука розвивається, і з'явились нові експерименти, ми про них їх будемо вивчати трохи пізніше, щось, ну, по більшості в 11 класі вже. Так, але про щось будемо що розповідати. І я нагадую вам класичний закон додавання швидкості, який вам спочатку здавався, ну, дуже складним. Але зараз я так розумію, що більшість з вас просто пам'ятає цей закон, коли ми брали з вами ось таку тележку, запускали її з якоюсь швидкістю, внутрі нее рухалось якесь тіло з іншою швидкістю, і ми говорили, що якщо ми будемо шукати швидкість ось цього тіла не відносно тележки, а відносно ось цієї нерухомої системи відліку, то вона буде складатися, ну, в векторному вигляді ось так, а в проекціях там можливі варіанти. Але я вибрала простий варіант, коли все в одному напрямку зроблено. І ми тоді там швидкість відносно нерухомої системи відліку складається із швидкості внутрі рухомої і швидкості самої рухомої системи відліку відносно нерухомої. Спочатку вам здавалося, що це неможливо вивчити просто ніяк, а потім на заліку більш-менш ви спокійно про це розповідали і ніяких проблем не було. Так, а чому ж саме виникла оця необхідність в новій теорії? Чим не влаштовували нас класичні закони? Чому на межі 19-20 століть фізики починають замислюватися над такими нібито, ну, на мой погляд, не столько фізичними, сколько філософськими поняттями, як час і простір? Ну, проблема в тому, що в фізиці саме в цей час з'явились певні противоречия в відкриттях. Ну, наприклад, швидкість руху відносно двох різних інерціальних систем відліку, вона обов'язково буде різною согласно класичному закону додавання швидкості. Але в цей момент формирується теорія Максвелла, теорія електромагнетизму. І із цієї теорії випливає, що швидкість світла, але давайте домовимося, що ми з вами це поняття швидкість світла, коли будемо произносити, щоб не говорити повністю, ми будемо завжди розуміти, що ми говоримо про швидкість світла в вакуумі. От якщо це буде не в вакуумі, а, наприклад, там в воді, в склі, ще десь, ми будемо говорити, що швидкість світла в такій-то речовини. Але якщо я говорю просто про швидкість світла, я розумію, що це швидкість світла в вакуумі.
І це, мабуть, в більшості літератури так воно і розуміється. Тому що є ігра слів, і там починають говорити про те, що є швидкість руху яких там частинок швидше, ніж швидкість світла, але там замовчують, що важливо, де ця швидкість світла. Це ігра слів, і це складне питання, поэтому не покупайтесь на такі провокації. І так, є теорія Максвелла, і з цієї теорії випливає, що швидкість електромагнітної хвилі або швидкість світла, вона дорівнює 3 на 10 в восьмой степені метрів в секунду, ми з вами знаємо, і вона не залежить від інерціальної системи відліку. Вона однакова. І це дуже дивно, тому що якби класичний закон складання швидкості дає збой. Ну, так з'являється. Виникає принципове противоречие. Є висновки класичної механіки Ньютона, яка не роками, а століттями була правильною, фундаментом була. А тепер що? Все викинуть в пропасть і щось нове робити. Тобто ми ж не можемо якусь теорію відмінити. То есть Максвелл не прав, Ньютон не прав, хто не прав в даному випадку. І тому американські вчені Майкельсон і Морлі, вони проводять свій знаменитий дослід. Ось тут ілюстрація цього досліду є. Вони проводять свій дослід, який показує, що коли Земля рухається по своїй орбіті, то як би ми не розповсюджували швидкість світла за напрямом руху, протилежно напряму, перпендикулярно напряму, неважливо. Так ось, орбітальний рух Землі ніяк не впливає на швидкість поширення світла в вакуумі. Це, безумовно, суперечило закону класичному складання швидкості. Але саму по собі ідею вони добре відпрацювали. Що вони робили? Якщо від джерела світла на Землі спрямувати промінь світла спочатку вздовж лінії руху Землі, потім перпендикулярно до неї, то щоразу швидкість поширення світла має бути різною. Але досліди показали, що рух Землі не впливає. І на початку здавалось, що...
Ирина Александровна,
Да.
а как они проверили, что типа вообще не зависит? Ну,
Можна я не буду відповідати на твоє питання зараз?
Добре.
В кінце концов це загнало в глухий кут фізиків кінця 19-го, початку 20-го століття. Тому що якщо закони всупереч становляться, то потрібно якийсь виход шукати. І за розв'язання цієї проблеми брались багато фізиків, але ми не будемо про них про всіх розповідати. Ну, я не можу не упомянути Генріха Лоренца, тому що ми навіть преобразування Лоренца завтра спробуємо трохи доторкнутися до них і подивитися, як вони виглядали. Але, безумовно, головною фігурою в цьому випадку був Альберт Ейнштейн. Хоча і Лоренц, і ще, мабуть, Пуанкаре можна згадати, вони зробили дуже серйозні кроки до створення нової теорії, яка була би вільна від протиріч, які вже виникали. Але ось ця замечательна людина, мені навіть ось цей портрет подобається більш, ніж всякі його інші портрети, тому що реально це, мабуть, один із кращих його портретів. Так ось Альберт Ейнштейн, <clears throat> він зробив кілька фізичних теорій. Він в 1905 році зробив цю спеціальну теорію відносності, елементи якої ми будемо вивчати з вами в цій темі. Потім, протягом ще декількох років, він створив загальну теорію відносності, більш складну. А потім він має відношення до створення квантової теорії фотоефекту, ми будемо з вами це вивчати, і до теорії теплоємності, але я не пам'ятаю, буду ли я про це розповідати, але подивимось потім. Ось, він припустив там існування вимушеного випромінювання, ми потім про лазери будемо з вами вивчати. Він приклав свою руку так это, до статистичної теорії броуновського руху. Ну, мабуть, на спецкурсі я трохи розкажу, розповім, вряд ли, що це буде на уроці. Ось, тому там багато всього було. І навіть, я розумію, мабуть, це було до вашого народження, в 2005 рік він був оголошен ЮНЕСКО роком фізики у зв'язку з сторіччям відкриття спеціальної теорії відносності Альбертом Ейнштейном. Були такі моменти. І ось спеціальна теорія відносності, вона є деяким вченням про простір і час. І вона ґрунтується на двох постулатах. Ну, постулати в фізиці, вони як аксіоми в математиці, вони не требують доказів. І в деяких випадках, ну, ми будемо з вами подальше вивчати фізику, і ми будемо звертатися до постулатів, які формулювали учені. Як вони до цього доходять, це фантастика, ну, тому вони великі, а ми просто потім це вивчаємо. Але коли вони це пропонують, після цього все інше вже вкладається більш-менш класно во всі ці рамки. І спеціальна теорія відносності, вона розглядає взаємозв'язок в фізичних процесах тільки в інерціальних системах відліку. Тобто ми не будемо розглядати зміну швидкості, коли розглядаємо рух об'єктів внутрі різних систем відліку. Всі системи відліку, які розглядаються, навіть в спеціальній теорії відносності, так же, як у нас були в ньютоновській, вони рухались рівномірно, прямолінійно, ну або не рухалися вообще, взагалі, точно так же і здесь. Ми розглядаємо тільки системи відліку, які рухаються рівномірно, прямолінійно одна відносно одної. Нічого іншого ми не будемо з вами робити. Але от варіант створення теорії на постулатах, ну, я не знаю, вам про геометрію Евкліда розповідали, мабуть. Там теж є декілька аксіом, на яких побудована вся геометрія Евкліда. А потім уже із цього випливають теореми, які можна доказувати на основі ось цих аксіом. Ось так і тут. Є два постулата, на яких все базується, а потім ми можемо потроху із цього щось додатково добирати. Перший постулат, ну, вони даже навіть кожний мають свою назву. Перший постулат – це саме принцип відносності. У всіх інерціальних системах відліку закони фізики мають однакову форму записі. Ну, по существу ми можемо казати, що якщо ми переходимо виключно до механіки, то ми переходимо до того, з чого я починала. Будь-які механічні процеси в будь-якій інерціальній системі відліку відбуваються однаково, і це буде ситуація ось цього принципу відносності, але розповсюдженого тільки на механічне явище. Але якщо ми хочемо розповсюджити його на все інше явище, там тепловий, атомний, там ядерний, ще якісь, все, тоді у нас буде вже загальна ситуація, електромагнітне, ну, з них почалось то все на самом деле. Ось. Тоді можна вважати, що цей перший постулат, він реально нагадує принцип відносності Галилея, але він стосується, як я ще раз підкреслюю, не тільки механічних явищ, а взагалі фізичних явищ.
Ну, ми з вами, коли вивчаємо фізику шкільну, ми розділяємо кожний розділ, але це не так працює в природі. Не дуже можливо розділяти, наприклад, механічне і електромагнітне явища. Вони пов'язані, але ми трохи посунаємо деякі явища і розглядаємо тільки фрагменти. Але так простіше, тому що неможливо відразу вам все розповісти. І знов, подожди, подожди, у тебя очень громко все, терпи.
Марина Александровна.
І знов я нагадую, що ми вас ніколи не намагаємось обманувати, тому що це бесполезно, вас обманувати легко. Ми просто не сразу розповідаємо вам всю правду, а поступово-поступово рухаємось вперед. Що ти хочеш?
Ну, во-первых, я, наверное, не понял, а во-вторых, ну, как-то звучало все очень философично. Вот. Мы просто считаем все вот эти, ну, наши разделы физики одним, то есть мы как бы не разделяем законы на там магнетизм, я не знаю, механику и все остальное.
Нет, нет, речь не об этом.
Про это первый постулат.
Речь о том, що якщо ми записуємо якийсь закон і переходимо потім в іншу систему відліку, то в той системі відліку математична запись цього закону не змінюється. Ну, наприклад, якби ми записували класичний закон механіки, складання швидкостей, і переходимо в іншу систему відліку, внешне в механіки він не зміниться. Але якщо ми переходимо вже в релятивістську ситуацію, то там математична запись закону змінюється.
То есть мы буквально работаем в одной системе отсчета?
Вот. А якщо ми, ну ні, мабуть, ти знов уходиш трохи в інший варіант. Давай ми домовимось. Дуже б'є по ушам. Я розумію, що ти десь знаходишся в якомусь там самому місці, явно не дома, но правда дуже громко.
Простите.
Дуже громко. Давай ми потім якось з тобою пообщаємось, тому що воно, я розумію, що не тільки мені, мабуть, так рухає. Давайте потроху вперед. Якщо ми з вами переходимо до другого постулата, то деякі вчені вважають, що, мабуть, можливо було обійтися тільки першим постулатом і другий взагалі не формулювати. Але це таке питання суперечливе. Мабуть, я не берусь це оцінювати. Ну, я не настільки добре розумію цю ситуацію, тому давайте я розповім те, що поки що можу розповісти. Другий постулат, він дуже простий для розв'язування задач, і деякі з вас будуть намагатися його використовувати безпосередньо, але я раджу вам все ж таки тренуватися, і коли ми завтра будемо якісь формули все-таки дописувати, то бажано, щоб коли ви розв'язуєте задачі, ви не просто орієнтувалися на другий постулат, це добре. Ми розуміємо, що швидкість поширення світла в вакуумі, вона однакова у всіх інерціальних системах відліку, вона дорівнює 3 на 10 восьмій степені метрів в секунду, і вона не змінюється при переході з одної інерціальної системи відліку в іншу інерціальну систему відліку. Але коли нам потрібно доказати, доповісти, що ці швидкості однакові, то краще використовувати формулу і з'ясувати, що таки да, чудеса, але воно дорівнює швидкості світла обидва рази. Ось тоді це буде розв'язання задачі, і це буде, ну, набагато крутіше. Ось. Ну, спочатку цей другий постулат майже комусь дивним здається, тому що, мабуть, він означає, що, ну, дивіться, у нас є ракета, і, наприклад, вона рухається з якоюсь швидкістю, і ми будемо запускати сигнал по ходу руху і протилежно, і у нас тут є два наблюдателя, які будуть наблюдати, і ми дивимося, чи одночасно вони побачать, чи не одночасно. Завтра ми про це з вами поговоримо, але от, здається, ну, реально, да, якби ми бросали мячик. От у нас є здесь устройство, яке швиряє м'ячики. І у нас є якийсь кораблик, який рухається. Є один наблюдатель, є інший наблюдатель. Ми бросаємо м'ячик по напрямку руху корабля і бросаємо протилежно напрямку руху корабля. І ми розуміємо, що буде відбуватися. Хто із них раніше схапає цей м'ячик. Якщо вони одночасно брошені, в однакових умовах рухаються, але от по ходу. Со світлом все трохи по-іншому, і ми розуміємо, що від світлового сигналу неможливо втекти і неможливо зменшити швидкість його наближення. Ну, ось так воно відбувається. Але я хочу зауважити, що ще раз, я вже про це говорила, ще раз, що зараз, мабуть, Ігнатовський фізик, він свого часу показав, що для побудови теорії відносності Ейнштейн мог би тільки першим постулатом обойтись. Але вже два постулата є, і ми будемо вважати, що два вони і є. Ну, ось така сьогодні нова тема у нас була. Ми, в принципі, її завершили. І, як я вам говорила, що по существу складно придумати вам зараз якісь задачі саме з цієї теми. Тому 14.1 це саме по темі теорії відносності, а 30.18, ну, це вже у нас інформація про повторення. Ось то, що я вам говорила, ну, потрібно буде розібратися. Якщо хтось сам не зможе це зробити, ви можете, безумовно, подивитися безпосередньо потім, як це відбувається. Кстати, буде дивно передивитися, хто був на початок уроку, на середину уроку і на кінець уроку. Я сьогодні
Вы три скрина сделали?
Дивуюсь. Так, я зробила багато скрінов, вони дуже мене цікавлять, тому що процес відбувається такий. Що касається дат, ви побачили, я хочу нагадати, ага, бачите, тут деякі викидаються, потім запригиваються. Хочу нагадати, що в нас зараз знов є 6 годин, тому що в мене був рік, от попередній клас я випускала, і там не дуже добрий експеримент проводили, але там було в них 5 годин на тиждень, а у вас, мабуть, 6. Тому я тут 2 години додала до цієї теми, і у вас трохи більше часу, ну, на 2 години більше, але все ж таки не на цьому тижні буде залік і контрольна. Але тестування здесь не буде, і роботи самостійно, ну, парочку, мабуть, вони будуть. Куди від цього подінешся? Ну, сподіваюся, що на цьому ми можемо завершувати з вами. Зараз воно прозвенить, і я завершу запис.